Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на п'ятнадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. У Дніпрі застосовуються стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Через це у місті наявні перебої з роботою об'єктів тепло- та водопостачання. Відключення подачі електроенергії в котельні та насосні станції триває три-чотири години. Після цього їхня робота поновлюється, а відповідно і відновлюється подача води та тепла в оселі дніпрян. Вже відновлено роботу двох підвищувальних насосних станцій та трьох котелень у центральному районі міста. Через графіки відключень без опалення перебували мешканці тридцяти семи житлових будинків. Наразі без енергозабезпечення через відключення світла приватними електропостачальними компаніями лише одна будинкова котельня по вулиці Крамського. Також через відсутність електроенергії були зупинки деяких котелень, адреси будинків на ваших екранах. Аварійна бригада комунального підприємства «Дніпроводоканал» продовжує ліквідацію пошкодження на водопроводі по вулиці Саксаганського, дев'ять. Через це тимчасово припинено водопостачання вулиць, адреси яких ви бачите на екрані. Також у зв'язку із проведенням низки аварійних робіт в різних районах Дніпра частково відсутнє водопостачання за адресами, які на екрані. Також зараз від водопровідна бригада Соборного району проводить планові роботи з заміни трьох пожежних гідрантів на території Дніпропетровської обласної дитячої клінічної лікарні. Через це тимчасово припинено водопостачання декількох корпусів лікарні. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутися по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години.
Окупанти вночі накрили вогнем з важкої артилерії Нікополь. У житлові квартали прилетіли з десяток ворожих снарядів. В місті є руйнування.
Внаслідок обстрілів понівечені п'ять житлових будинків та господарчих споруд, автомобіль, газопровід та електромережа. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Сьогодні в Дніпрі демонтували пам'ятник генерал-лейтенанту Юхиму Пушкіну, більше відомий як танк. Перед початком робіт комунальні служби провели комісійне обстеження та визначили, що для виконання робіт потрібно буде залучити кран, що здатен підіймати вагу до ста тонн, та танковий трал. За допомогою спецтехніки комунальники зняли його з постаменту і відвезли на територію одного з комунальних підприємств. Також демонтували пам'ятник Олександру Матросову. Наступний в черзі пам'ятник Ломоносову. З десятого жовтня, коли росіяни почали завдавати удари по енергетичній інфраструктурі, українці зіткнулися з новою проблемою – як залишатися на зв'язку та мати доступ до інтернет-мереж. Як провайдери адаптуються до російських обстрілів інфраструктури України, дивіться просто зараз.
Клієнти всі важливі точки.
Дата-центр облаштований генератором, який працює, може працювати двадцять чотири на сім, як коли нема питання. Це дуже критично для того, щоб всі наші міські сервіси, сервіси працювали. І також хочу сказати, що з компанією Д Т С ми, як я вже казав, дуже так плотно співпрацюємо. В часті нашої програми «Безпечне місто», наше комунальне підприємство працює, водоканал це і комунальне підприємство і Дніпро.
План Росії – будь-що залишити жителів України без електроенергії, світла та тепла. В разі тривалого відключення електроенергії пункти допомоги стають острівцем безпеки, стабільності, тепла та єдності. Як оснащений один із пунктів на Лівобережжі, дізнавалася наша, наша команда.
Є місця для зарядки мобільних пристроїв, є місце для дітей. Там є іграшки, ковдри приготовлені, тому що, ну, дуже
Ялинку даже. Ми побачили, що пункт незламності облаштований всім необхідним. Це і гаряча вода, і можливість зарядити мобільні телефони, іншу техніку. Також є і дитячий уголок, і, і в принципі, і тепло, і є і дизель-генератор, якщо немає світла. Тому вважаю, я вважаю, що це пункт незламності облаштований всім, чим необхідно.
Водії автотранспорту, слюсарі, вчителі та медики – всі вони, попри труднощі, знайшли своє покликання у Дніпрі. Місто цінує фахівців, які тут працюють, і радо запрошує приєднатися до команди.
Когда-то бывал здесь еще в юношестве и запомнился город, очень приятный город, поэтому решил приехать сюда. Пришел на собеседование, ну, понравилось, я остался работать. Если кто ищет работу, кто нуждается в работе и хочет работать, всегда могут прийти в наш коллектив. У нас дружный коллектив, мы всех примем, обучим. Так что приходите, будем рады.
Далі історія сімейної лікарки з Балаклії. Окупанти швидко зайшли в рідне місто Альони. Почалося, почалося мародерство. Родина вирішила виїжджати. Прихисток знайшли у Дніпрі. Щойно визначилися із житлом, почали шукати роботу. Знайти її вдалося дуже швидко. І тепер жінка працює за фахом в одній із амбулаторій міста.
Там зарплатня не залишилася, яка була до війни, звісно. І вирішили шукати роботу тут, хоча б спробувати. Знайшли за оголошенням, за оголошенням в інтернеті на сайті, зідзвонилися. Це вакантне місце в них було, і це було легко. Це було легко і просто <laughs> за один день. Моє місце мене чекало, напевно, так. А колектив в цій амбулаторії, я скажу, прекрасний. Дуже-дуже тепло і по-домашньому. Мене прийняли дуже тепло. А, моя завідуюча відділення мені <laughs> допомагала навіть ложками, тарілками, банками для консервації. Це в першу чергу говорить і про людяність її як особистості, ну і взагалі от, те душевне тепло, яке люди випромінюють.
Благодійний фонд ТАПС Україна, координаційний штаб волонтерів разом із мерією Дніпра продовжують допомагати військовим і цивільним. Цього разу захисники отримали сто п'ятдесят укомплектованих аптечок, а військовим Української добровольчої армії передали фрукти та овочі. Колись він співав на концертах та вулицях міста, а сьогодні зі зброєю в руках захищає батьківщину. Лідер дніпровського гурту «Вертеп» Тимофій Хом'як про службу в лавах Т Р О, побратимів та перемогу України. Детальніше в наступному сюжеті.
Він відомий у Дніпрі як лідер гурту «Вертеп», ведучий та шоумен. Але сьогодні Тимофій взяв до руки зброю, аби захищати Україну.
Я розумів, що війна буде, а, звичайно, не уявляв, що вона може бути така, бо ніхто з нас не жив під час таких воєн, не те, що в Україні, а навіть у світі, так? І коли рано вранці мій син Георгій середній сказав: «Татко, мама, вставайте, почалась війна», тоді ми, власне, все вже і почули і зрозуміли, що вона прийшла.
Він каже, що врешті лише любов допомагає подолати усе.
Важко, в принципі, виживати на війні, якщо ти кого не кохаєш. Це я з точки зору чоловіка кажу. А, насправді, моя дружина, мої діти, вони от і є ота зірочка дороговказ, задля чого, власне, це і відбувається зі мною, і з всіма нами, напевно, хто любить своїх.
Тимофій мріє про перемогу, подорожі з родиною та сильну і мирну Україну.
Дуже хочу з родиною поїздити по всім областям України. От просто зробити такий тур. Дуже хочу з гуртом «Вертеп» поїздити і пограти по Європі. Що третє?
Ну, напевно, ще не продумав. Надійшле сумую без тебе смайл, відкриє на ноуті весільний відеофайл. Не втримається спільне фото й кохаю без меж. За мить від нього я тебе, зірочко, теж.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі о сімнадцятій годині. Пильнуйте себе.